Кожного, кого ти зустрічаєш, це ти, просто в іншому вигляді. Навіть ті люди, які болять, які викликають злість, ревнощі чи образу, приходять не просто так. Вони твоє дзеркало. У цифровій психології це називається дзеркальні зв'язки, коли енергія партнера чи навіть друга відображає твою невидиму сторону, те, що ти не приймаєш у собі. Якщо ти народилась шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого, поруч часто з'являються люди, які змушують тебе перестати всіх рятувати. А якщо ти народжений першого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого, тебе дзеркалять сильні особистості, щоб навчитись не боротися, а домовлятись. А якщо ти народжений дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого, життя ставить поруч емоційних, щоб ти нарешті дозволив собі відчувати. І ось головний момент. Як тільки ти перестаєш боротися з цими дзеркалами, урок завершується. Ти приймаєш себе і притягуєш зовсім інших людей, бо Всесвіт завжди показує не інших, а тебе.